Понеділок, друге грудня, час новин на C чотири. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Над Буковиною вночі знищили безпілотник, запущений Росією. На Соборній площі у Чернівцях горіли два намети гуманітарного штабу. На протезах на Говерлу троє ветеранів війни менш ніж за чотири години здолали дві тисячі шістдесят один метр вгору по снігу. У Чернівцях завершився чемпіонат України з більярду серед чоловіків та жінок. Над Буковиною вночі знищили безпілотник, запущений Росією. Як повідомив начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк, унаслідок падіння уламків пошкоджено декілька будівель в одному із сіл Дністровського району. На щастя, загиблих та постраждалих немає. На місці працювали усі профільні служби. Буковина знову у скорботі. У понеділок, другого грудня, відбулося прощання із військовослужбовцем, який загинув на російсько-українській війні. Сержантові Сергію Лазару останню шану віддали на Садгірському кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. На протезах на Говерлу троє ветеранів війни менш ніж за чотири години здолали дві тисячі шістдесят один метр вгору по снігу. Знімальна група C чотири також долучилася до маршруту. Поспілкувалися на вершині із військовими, назнімали гарних кадрів, дізналися про організацію та емоції героїв під час сходження. Детальніше розповість Євген Пасайлюк.
Дорога у нас була довгою. О чотири тридцять ранку ми вирушили з Чернівців. Близько дев'ятої прибули до місця сходження – спортивної бази «Заросляк». Перед початком нам провели інструктаж з техніки безпеки.
Добре? Коли ноги промокли, дивіться, є момент, коли ми можемо, наприклад, зібралося вас двоє-троє, вже вверх хтось не може йти. Да? Щоб ми не розривали групу, не всі повертались, можемо спустити когось окремо вниз. Добре?
А якщо що, давайте з'їмо самого слабого.
Добре, договорились. Все.
Шлях був складний, адже в горах випав сніг і тут він сягав від тридцяти сантиметрів до одного метру покриву. Йшли ми три години з половиною, і ось вона, найвища вершина українських Карпат.
А протези хоп і все, так раз і підтягнув. Може, жалко, що моя бабушка цього не бачить. Угу! Та ти що, змуч? Я тебе вітаю!
Я дуже стомився. У мене болить нога, але враження, оцього, емоції, це самі мощні.
Перший день зими разом з військовими на протезах нам вдалося підкорити найвищу точку України – Говерлу. Піднятись на Говерлу була ідея військового Андрія Ільїна. Протезистка Катерина Сербін звернулася з пропозицією до відділу туризму ОВА, які своєю чергою підтримали ініціативу та почали планувати похід.
Звернулись до мене, щоб обрати хлопців, які активні, кого можна запросити в цю поїздку. Троє хлопців погодились, тих, що ми, я переконана в їхній активності, я знаю, наскільки вони круті, я вірила в них, і вони це зробили. Це було просто неймовірно. Я зустрічала на підйомі просто зі сльозами на очах, тому що враження не, неймовірно важко описати. Це, це вау, це перші хлопці на протезі, які підкорили зимову Говерлу.
Акцію організували у рамках проєкту «Мандротерапія». Ця програма була створена для військовослужбовців, які проходять реабілітацію в медичних закладах Чернівецької області.
Ми планували захід на Говерлу, ми планували місяць тому, тому що хлопці дуже просили піднятися на Говерлу. Вони були і в печерах Буковини, були сплави по Букови, по Дністру, і ходили такі невеличкі, неважкі походи Буковинськими Карпатами. Були, проходили майстер-класи, проходили екскурсії. Зимова е, крижана Говерла – це вже категорійний маршрут альпінізму. Е, це є одиничка Б по категорії. Е, маршрут був, да, дійсно, він був важким, але за допомогою наших рятувальників, які провели перила і допомагали підніматися, ми здолали, в принципі, вчасно і, і, скажімо так, без пригод.
Військовослужбовці кажуть, біль в ногах був слабшим, ніж прагнення дійти до вершини.
На протезі складно підніматися.
О, тепер мені нормально.
Якщо брати зі ста відсотків, то складність, ну, вісімдесят п'ять. Треба йти до таких цілей, які тяжко даються, але до них доходиш. Тому я рахую, що це дуже прекрасно. Це дуже чудово, що є от такі моменти, що можна зібратися, поїхати, піднятися і собі щось доказати, і комусь доказати. І цим показати приклад, що не варто здаватися ніколи.
Ні, вперше. І дуже вразило мене це. Хоча я і не вірив, що я вилізу. Ну, важко на протезі, скажімо, я такий длинну дистанцію не проходив. Перше, що ще хочу літом я сюди.
Е, сьогоднішній підйом, значить, дивіться, е, коли ми піднімались, чесно, по большому счету, я думав, що два рази вже остатися десь тут, чи там вас подождать. То пройшов десь метрів, сів, посидів, отдохнув нормально. Потім пройшов ще десять, потім упадок сил, потім наконец-то мене покормили чуть-чуть. І слава Богу, сили появились, і я доліз туди. Мені дуже сподобалось.
Енергетик з'їв.
Да, до сих пор у мене труси вже ця енергетика. Поэтому, да, дуже-дуже було класно, дуже емоційно. І поэтому все, ми спускаємося.
За словами організаторів, такі сходження будуть проводити і в наступному році. Євген Пасалюк, Єгор Лютий, новини C чотири.
Братимуть вмотивованих та фізично підготовлених. У Чернівцях відкрили рекрутинговий центр вісімдесят другої Буковинської окремої десантно-штурмової бригади. Туди можуть звернутися чоловіки, які хочуть вступити до лав Зе Ес У до сорока п'яти років або ж до п'ятдесяти, якщо військовозобов'язаний за висновком В Л К у хорошому фізичному стані. Можуть долучитися до десантно-штурмових військ і жінки, які посади можна отримати та як працюватиме рекрутинговий центр, розкаже Альвіна Абрамчук.
Валерій Мельник з Мелітополя. У серпні цього року його мобілізували. Відтоді служить у вісімдесят другій Буковинській окремій десантно-штурмовій бригаді. Помічник кулеметника та гранатометника. Штурмував позиції ворога у Курській області.
І коли їхав в бригаду, було страшно, тому що було багато інформації, що бригаді, бригаді нема чим воювати. Ось, коли вже приїхав в бригаду, для мене це було здивування, що бригада закомплектована усім, чим можна. десятого жовтня ми виїхали на Курськ, двадцять шістого повернулися. Важко, так як я ще був е, замкомандира штурмової бригади, штурмової групи, е, ну, взагалі там е, бри-, е, командир отримав, отримав поранення, і всі обов'язки стали на мене. І це саме важке, коли ти повинен командувати своєю групою, і коли тобі по зв'язку передають, що ти повинен йти вперед, і ти туди відправляєш своїх хлопців, і є можливість, що вони від-, звідти не вернуться.
вісімдесят друга Буковинська окрема десантно-штурмова бригада базується у Чернівцях. Її створили на початку дві тисячі двадцять третього року. Військовослужбовці брали участь у боях на Запорізькому напрямку. Нині виконують бойові завдання у Курській та Харківській областях. Щоб знайти мотивованих людей, які хочуть захищати Україну і дати буковинцям можливість самостійно обирати посади в бригаді, у Чернівцях відкрили рекрутинговий центр.
Наша бригада є високомобільною. Це поняття включає в себе фізичну підготовку і здатність бійців витримувати навантаження більші, ніж там умовно в піхоті. Спочатку ми перевіряємо по фізо, а потім вже людина проходить В Л К по своїй придатності саме по здоров'ю. По фізо є підтягування. Стосовно бігу, дистанція три двісті або ж п'ять кілометрів.
а також відтискання.
Окрім цього, кандидат має пройти тест Купера, виконати певні фізичні вправи, за яким визначатимуть, чи підходить людина військовій бригаді. Чоловіків братимуть віком до сорока п'яти років. Якщо військовозобов'язаний в хорошій формі, готові прийняти й до п'ятдесяти. Пропонують посади як бойові, так і небойові.
Самі ті, що потребують комплектування, це Б П Л А, потрібні ці досвідчені якісь оператори або люди з досвідом роботи в ай ті-сфері. Ось. Що? Ну, штурмовики – це клас-, е, класична посада для нашої бригади. Це, е, стрільці, стрілець-снайпер, е, стрілець-помічник гранатометника, гранатометник, власне, кулеметник.
Жінки можуть отримати посаду кухаря, діловода та медика. Обиратимуть вакансії для кандидатів за їх освітою та професійними навичками. Навчання для тих, хто пройшов відбір, триватиме два місяці. У рекрутинговому центрі консультуватимуть шість фахівців. Заклад працюватиме у будні з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль та на вихідних з десятої до вісімнадцятої. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На Соборній площі у Чернівцях горіли два намети гуманітарного штабу. Вогонь знищив брезентову обшивку, одяг, іграшки та підлоговий настил. Що стало причиною пожежі, журналістам Сі чотири розповіли в Де Ес Ен Ес.
другого грудня орієнтовно о першій тридцять ночі до служби порятунку від очевидців надійшло повідомлення про пожежу в центрі міста. Прибувши на місце події, рятувальники виявили пожежу на площі сто п'ятдесят квадратів. Один з наметів вдалося врятувати, їх там було троє розгорнутих, але завдяки злагодженим діям і швидкій ліквідації вже за сорок хвилин сто п'ятдесят квадратів ліквідувати – це дуже хороший час. На місці не виявлено постраждалих та загиблих, обійшлося, але сьогодні працювали фахівці дослідно-випробувальної лабораторії на місці і є підтвердження декількох осередків запалення, тож ми вже станом на сьогодні знаємо, що попередньою причиною пожежі є умисний підпал.
Встановили когенераційну установку, яка повністю забезпечує електроенергію одну з котелень міста, та замінили понад три і п'ять кілометри тепломереж. Комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» прозвітувало про рік роботи. Головними викликами підприємства залишаються заборгованість населення та необґрунтований тариф за надання послуг з доставки теплоносія. Детальніше про це далі. Понад сорок мільйонів гривень чернівчани заборгували за тепло. За минулий опалювальний сезон до суду подано більше двох тисяч заяв.
Є борги і вісімдесят тисяч гривень, але, на жаль, це сім'ї, які, з яких вже немає з чого стягнути. Це може бути, ну, безнадійна заборгованість, відверто. Тобто воно може дійти до того моменту, коли буде сума дозволяти нам е- напевно, навіть стягувати майно. У нас немає боргів, які складаються більше трьох, трьох років. Тобто все зафіксовано в судах, держава дала можливість не нам, а виконавцям блокувати карткові рахунки. Тобто
Така практика за рік дала змогу зменшити заборгованість від населення на вісім мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році Чернівці теплокомуненерго замінили рекордні три і п'ять кілометри тепломереж, майже третину з яких оновили завдяки співпраці з Європейським банком, решту – власними силами.
місто надає кошти на придбання труб, а заміну труб ми вже здійснюємо власними силами підприємства. І біля вісімсот метрів ми провели термомодернізацію, ми замінили теплову ізоляцію, ми там, де була можливість, ми виконали ці заходи.
У наступному році ці роботи планують продовжити, адже зношеними в місті залишаються близько сімдесяти відсотків мереж. Разом з тим, кількість проривів на теплотрасі цьогоріч вдалося зменшити майже в три рази.
Втрати у нас зменшуються, і це навіть ми можемо бачити по динаміки от кількості поривів, які були в опалювальних періодах минулих. Тобто, якщо ми починали двадцять перший двадцять другий рік со ста поривів, сто шість поривів, то двадцять другий двадцять третій це шістдесят чотири, і вже в двадцять третьому двадцять четвертому опалювальному періоді майже в три рази зменшили цю кількість поривів. Ну, аналогічна ситуація і, відповідно, якщо менше поривів, менше і втрати носія через, по підживленню.
Одне з досягнень дві тисячі двадцять четвертого року – встановлення когенераційної установки на одній з найбільших котелень міста. Сучасне обладнання виробляє власну електрику та зможе підтримати роботу котельні у разі блекауту.
Вона повністю забезпечує нас електричною енергією по тому об'єкту, тому фактично ми там мінімальну частину споживаємо тільки електричної енергії. І очікувана економія, яка може бути по закінченню опалювального сезону, це вісімнадцять мільйонів гривень.
До кінця року в роботу планують запустити другу аналогічну установку, яку також отримали в подарунок від міжнародних партнерів. На підприємстві заради економії ресурсів встановили дванадцять сучасних котлів та одинадцять енергоощадних насосів. Подбали й про справну роботу котелень на випадок довготривалої відсутності водопостачання.
Ми зробили цим літом такий нестандартний крок. Ми, є у нас три великі котельні, які ми змогли об'єднати в одну мережу, і на випадок відсутності водопостачання, то на якомусь одному з об'єкту у нас є тепер є можливість їх підживлювати з інших об'єктів.
Додатково відновили ємності на дев'ять тисяч кубометрів технічної води. Завдяки комплексу енергоефективних заходів за рік підприємству вдалося зменшити збитки орієнтовно на п'ятдесят чотири мільйони гривень. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Чернівцях відбувся чемпіонат України з більярду серед чоловіків та жінок «Динамічна піраміда». Участь в ньому взяли понад шістдесят спортсменів з дванадцяти регіонів України. Змагання проходили три дні поспіль. У фіналі за кубок боролися троє більярдистів. Хто переміг, знає Альвіна Абрамчук.
Динамічна піраміда – вид гри у більярді. Особливість – забити вісім будь-яких куль раніше суперника. На чемпіонаті України троє учасників виявилися найсправнішими і зайняли призові місця. Олександр Дихан з Одеси. У більярд грає з восьми років. За п'ятнадцять років кар'єри встиг взяти участь майже у п'ятсот змаганнях. Цьогоріч став володарем Кубка чемпіону з більярду.
Чесно вам скажу, дуже хотів приїхати на турнір, дуже хотів, була мета виграти саме. Приїхали командою сім чоловіків, как би, а планував один їхати трохи непросто. А так турнір, все гарно, все чудово, тренувались, старались.
Андрій Радіонов приїхав на чемпіонат з Харкова. В більярд грає з дитинства. Майже вісім років бере участь у змаганнях та мріє про перше місце.
Не можу виграти <clears throat> чемпіонат України. Ніяк. Призових багато, але програв чотири один. Вже легше стало, тому що що буде, то буде. Догнав, перегнав, п'ять чотири повів, але не дограв, нерви дали собі знати. Про суперника можу сказати, дуже давно його знаю, сильний гравець.
Бронза цьогоріч дісталася ще одному гравцю з Одеси. Максим Часовников має досвід гри близько двадцяти років.
На змагання почав їздити десь років сім назад, мабуть. І от за останні два роки дуже багато, майже на кожний турнір ми їздимо командою з Одеси. Ну, на чемпіонаті України це найвище досягнення поки третє місце. Так, п'яте, восьме, дев'яте, шістнадцяте десь. На якихось комерційних турнірах то були десь перші, другі, треті місця також. А от на чемпіонату України поки третє.
У Чернівцях проходять всеукраїнські змагання з більярду вже кілька років поспіль.
І нам дуже приємно, що у нас школа більярдного спорту на високому рівні, адже єдиний чемпіон світу дворазовий громадянин України – це Ярослав Терновецький. Нам, ми цим також пишаємось. Маю на увазі, що мешканець міста Чернівці. І належно розвивається більярдний спорт. Ми їздимо на змагання в інші області і міста, але з великою приємністю і радістю приймаємо такого рівня чемпіонати і в нашому місті.
Напередодні Чернівці також приймали чемпіонат України серед юніорів, юнаків і дівчат. У ньому взяли участь сімдесят спортсменів. Для останніх років це рекордна кількість.
Змагання проходили в чотирьох вікових категоріях, і в нас визначилося багато переможців. Діти дуже були задоволені тим, як зустріли їх місто Чернівці. Тут були організовані представниками нашої федерації в області, Чернівецької області, їм екскурсії. Їм дуже сподобалося. Ну, Чернівці вже не перший раз приймають змагання, вони у нас як би в лідерах міст, які приймають змагання з більярдного спорту. Зараз закінчився чемпіонат України серед чоловіків та жінок. Було шістдесят шість учасників, це чоловіки та жінки. Ви могли спостерігати чудову гру спортсменів. Бачите, наш спорт молодіє.
Під час змагань визначили не лише переможців, кілька спортсменів виконали нормативи на звання майстра спорту України. В більярд грали не лише професіонали, а й любителі цього виду спорту. Учасники, які зайняли призові місця, увійдуть до збірної України з більярду та захищатимуть честь країни на європейському чемпіонаті. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.